Про безпечну поведінку в суспільстві ми вже з вами знаємо, але повинна бути безпека поведінки також і в інтернеті. А яка саме, ми зараз з вами дізнаємось. В інтернеті можна грати лише в дозволені ігри, які відповідають твоєму віку. Як і на вулиці, в інтернеті не можна спілкуватися з незнайомими людьми. Не розмовляй з тими, кого не знаєш. Як і у побуті, будь чемним. У спілкуванні в інтернеті не можна також ображати інших. Спілкуючись в інтернеті, не треба розповідати нічого про себе. Не називай номер телефону, своє ім'я чи адресу. Якщо ти бачиш щось незрозуміле, обов'язково одразу звернись до мами або тата, або когось з дорослих. В інтернеті можна побачити багато чого, але ніколи не повторюй усього, що ти побачиш в інтернеті. Це може бути небезпечно. Культура спілкування повинна бути завжди. Якщо хтось тебе лякає чи ображає, звернись до дорослих, вони розв'яжуть твою проблему. Не натискай та не відкривай незнайомі картинки та відео, вони можуть бути шкідливими. Коли знаходишся в інтернеті, спливає дуже багато віконечок. Не натискай на них, вони можуть вести на небезпечні сайти. Не довіряй усьому, що ти побачиш в інтернеті. Це може бути неправдою, треба порадитись з дорослими. Запам'ятай ці неважкі правила, і спілкування та ігри в інтернеті стануть тобі на користь. Тож грайся, розважайся та розвивайся. Але пам'ятай, безпека понад усе.